З настанням перших холодів на початку осені варто зробити щеплення від грипу та ковіду, наголошують фахівці другої міської лікарні Полтави. Саме щорічна вакцинація зменшує ризики захворіти на інфекції, мінімізує ймовірність серйозних ускладнень, госпіталізації та смерті, каже лікар-інфекціоніст Іван Куршук.
Вже є актуальний той же грип та ковід, який може спричинити ускладнення навіть у людей із міцним імунітетом. А для людей з хронічними хворобами, вагітних та літніх людей грип та ковід особливо небезпечний. І щеплення потрібно робити щороку, бажано восени, в вересні, жовтні, до початку епідсезону.
За словами лікаря-інфекціоніста Івана Куршука, в Україні обов'язковим для дорослих є імунізація проти дифтерії та правцю.
Проводиться раз на 10 років. Ці щеплення безоплатні для громадян України. Дифтерія та правець – це особливо небезпечні бактеріальні інфекції, які викликають дуже страшну хворобу, яка майже невиліковна і завжди кінчається летальним випадком.
Люди, які мають ослаблений імунітет або підвищений ризик контакту з інфекціями, можуть зробити низку рекомендованих щеплень, наголошує лікар-інфекціоніст другої міської лікарні. Додає, це може захистити людей від різних хвороб.
Це пневмококова інфекція, яка може спричиняти отити, пневмонії, менінгіти і навіть сепсис. Менінгококова інфекція – це бактеріальне захворювання з високим ризиком тяжкого перебігу менінгіту. Вітряна віспа у дорослих має значно тяжкий перебіг, ніж у дітей, а у вагітних може спричинити ризик ураження плода. Гепатит А, гепатит Б, який викликає хронічну хворобу печінки, цироз і навіть рак печінки, папіломавірусну інфекцію.
Щоб зробити будь-які щеплення дітям та дорослим, потрібно звернутися до сімейного лікаря. Насамперед фахівці радять вакцинуватися людям з хронічними захворюваннями віком 60+, медичним працівникам, освітянам, військовим, працівникам транспорту у сфері обслуговування та комунальних послуг.